Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось ексклюзивні прикраси в сріблі 925 проби виробництва Таїланд. І розпочнемо з каблучки з аметрином. Аметрин 16 на 12, розмір поверхності 26 на 20, додаткові камінчики та пази. 18 розмір каблучки. Вартість 2200 гривень, 56 доларів. Каблучка з лимонним кварцем 16 на 10, додаткові камінчики хризаліти, багетна огранка, 18 розмір. Вартість 1600 гривень, 40 доларів. Кольє з цитрином, додаткові камінці гранат та топаз. Цитрин 23 на 13, ланцюжок 45 см, подовжувач 5 см. Вартість 56 доларів, 2200 гривень. Каблучка з зеленим аметистом 30 на 11, додаткові камінчики, гранати. Розмір каблучки 18,5. Вартість 2100 гривень, 53 долара. Каблучка з цитрином 16 на 12, додаткові камінці аметист та топаз. Розмір поверхні 30 на 26. 18 розмір каблучки. Вартість 2200 гривень, 56 доларів. Каблучка з цитрином, розмір цитрину 14 на 14, додаткові камінчики, мозамбійський гранат, хризаліти та турмаліни. Діаметр поверхності 30 мм. 19 розмір каблучки.
Вартість 2400 гривень, 61 долар. Каблучка з аметрином та блакитним топазом. Аметрин 18 на 13, 18,5 розмір каблучки. Вартість 2000 гривень, 50 доларів. Кулон з турмалінами. Турмалін 16 на 15, довжина кулону 38 мм. Вушко, зворотній бік. Ланцюжок 45 см, плюс подовжувач на 6 см, застібка карабін. Вартість кулону 1900 гривень, 48 доларів. Каблучка з цитрином 15 на 15, 17,5 розмір каблучки. Вартість 1700 гривень, 43 долара. Каблучка з аметистом 13 на 13. Додаткові камінчики, мозамбійський гранат та аметист. Розмір поверхні 26 на 26. 19 розмір каблучки. Вартість 2100 гривень, 53 долара. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!